Молодійний світ нам відкрито, перед нами сміється земля. У житті нам дано полюбити верховини і сині поля. Не схиляй голови у знемозі, бо зірок не побачиш тоді. Уперед нам іти по дорозі, світ є гарний, і ми молоді. Усміхається ніжно до тебе, та країна, що сповнена див. Там на горах поближче до неба, хтось небачені квіти зростив. Як орлята туди ми полинем, по морях поведем кораблі. І ніколи у мандрах не згинем, світ є гарний, і ми молоді.
Пласт витворив багато власних форм і звичаїв, пов'язаних з пластовою діяльністю. Одна така форма – це пластові зустрічі. Зродилася вона в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на Писаному камені в Карпатах. Перша зустріч поза Україною була в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в Міттенвальді, а наступні відбувалися в нових країнах поселення.
Ювілейна міжкрайова пластова зустріч Ю М П З в дві тисячі сьомому році в Канаді згуртувала українських пластунів цілого світу на великий здвиг пластової молоді. З нагоди дев'ятдесятип'ятиліття Пласту, п'ятдесятиліття першого Ю М П З на терені Північної Америки та століття світового скаутського руху. Протягом шістнадцяти днів пластуни зустрічали таборові пригоди, зав'язували дружні контакти та переходили пам'ятні переживання.
Клич зустрічі «Молоді ми і світ нам відкритий!» Це був визов для всіх пластунів вирушати в мандрівку життя зі своїм пластовим наплечником та піснею на устах. У наплечнику українська спадщина, українська культура, спільні переживання, особисті мрії і осяги.
Перший етап зустрічі від четвертого до чотирнадцятого серпня це були юнацькі табори в Північному Онтаріо і в Квебеку.
Для тих, що приїхали, першого серпня відбулася екскурсія по Торонті під проводом архітектів Володі Дашка і Лясі Спольської.
Другого серпня всі приїжджі поїхали на Ніагарський водоспад. Екскурсію підготувала станиця Сейнт Кетеринс. Гості відвідали канадську фортецю, українські церкви і бачили водоспад не тільки здалека, але й з корабля, який під'їхав під самий шум Ніагари. До Торонта почали з'їжджатися юнаки і виховники із Сполучених Штатів та із всіх станиць Канади. Пункт зібрання була торонтонська школа Майкл Пауер, де пластунів вітав і доглядав заступник директора школи Марко Стадник. У школі приїжджі реєструвалися, пізнавалися, зустрічалися, пакувалися, харчувалися, збіркувалися, а спали вже на автобусах.
Рано четвертого серпня долучилися торонтонські пластуни, а на площу приїхало чотирнадцять автобусів під наглядом референта транспорту Віктора Гетьманчука. Щоб кожний знав, на який табір має їхати, роздано кольорові браслети: червоні скобам, фіолетові і туркосові розвідувачам, зелені учасникам, а помаранчеві прихильникам. Автобуси, заповнені учасниками, розвідувачами, скобами і вірлицями, виїхали на місця таборів в північному Онтаріо. Автобуси з прихильниками помчали до Квебеку на пластову оселю Батурин.
Табори зустрічі, яких було дев'ять, були по ступенях. Юнацтво в більшості голосилося на свої табори з парою, з ким вони хотіли ділитися шатром. Провід зустрічі зорганізував таборові гуртки по вісім осіб, по чотири пари з різних станиць і країв. З Торонта найдальше мали їхати прихильники до провінції Квебеку на пластову оселю Батурин. Оселя положена на лісистих горбах серед мальовничих гір. Навколишні ліси вирощують різні сорти грибів. Гордість оселі – каплиця святих Володимира і Ольги, збудована в гуцульському стилі. На невеликому штучному озері прихильники купалися і вправляли канойкарство. Більшість прихильників були на юнацькому таборі вперше, тому вони запізнавалися з практичним юнацьким таборуванням, спали під шатрами і куховарили на дворі, здавали вмілості табірництво і мандрівництво. З великим ентузіазмом взялися до вмілости кухар зустрічі.
Учасники таборували в Алгонквін парку, де сотки озер і десятки канойкарських трас. Здаючи в милість Онтарійський еколюб, учасники знайомилися з тереном канадського щиту, на якому знаходиться Алгонквін, оглядали ліси і зустрічали тварини. На таборі було вісімдесят чотири хлопців, дев'ятдесят двоє дівчат і двадцять п'ять виховників.
Тільки половина таборовиків були попередньо на канойках, тому всі учасники переходили інструктаж канойкарства, де вчилися не тільки різних способів веслування, але як рятувати себе і других. На водні прогулянки учасники їздили по два гуртки – один гурток хлопців і один гурток дівчат. Перше, кожний гурток поїхав на одноденну прогулянку, а згодом кожний ще поїхав на триденну прогулянку. Одна з унікальних точок програми учасників була відвідини індіанської резервації.
Між юнацтвом найбільше число таборовиків становили розвідувачі, і тому їх поділено на табори розвідувачі один і розвідувачі два. Обидва табори були розміщені недалеко себе в парку Самюель де Шамплен. Програма розвідувачів включала інструктаж канойкарства та одноденні і триденні прогулянки. Розвідувачі відбували прогулянки в північній частині Алгонквін парку по ріці Меруа, якою колись плавали вояжер, з якими індіани торгували хутром. Табори організували різні веселі ватри, цікаві вечері і медитації. На табір приїхав отець Пластун сеньор Онуферко з Отави і відслужив службу Божу серед природи.
Мандрівку у простір над небом далекий, нас тягнуть камінні дороги. Ходім, побратими, шуміть нам смереки, освічуй нам путь яснороги.
Ходім, побратими, шуміть нам смереки, освічуй нам путь яснорогий.
Скоби і вірлиці, які творили один табір, таборували в парках Гранді і Кілбер. Таборовиків було тридцять вісім. Скоби і вірлиці таборували в околицях, де багато конойкарських трас, якими вони плавали конойками і каяками. Каяки різняться від канойок тим, що вони сидять нижче у воді. Вони швидші, зате менш стабільні. Веслом каяка веслується на обидві сторони. В каяку сидиш низько на дні, в канойці клячиш або сидиш високо на лавці. Вмілість каякування здали всі скоби і вірлиці.
Крім водних мандрівок,